Децентралізація влади – це практично переведення чиновницьких повноважень ближче до людей. Тобто, коли влада не знаходиться на рівні Києва або області, а перебуває безпосередньо у громаді, і повноваження цієї громади досить широкі. А отже, вона безпосередньо буде брати участь у розвитку своїх територій та вирішенні нагальних питань. Відтак, апарати, які працюватимуть локально, матимуть свій бюджет, який витрачатимуть на ті питання, які, на думку громади, потрібно вирішувати першочергово. До того ж, ця реформа призведе до ряду скорочень чиновників, оскільки будуть ліквідовані районні та обласні адміністрації.
Є багато пропозицій, але ми з вами повинні виробити одну таку лінію, як ми будемо це проводити, тому що на сьогоднішній день система органів місцевого самоврядування з урахуванням сучасного адміністративно-територіального устрою України не завжди дозволяє сформувати самодостатні територіальні громади, враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є.
Нагадаємо, що 5 травня цього року було сформовано регіональний офіс реформ, який складається з керівника і 4 експертів, які є кандидатами наук, аспірантами державного управління. Відповідно до методики, представники офісу розпочали формування проекту перспективного плану. В першу чергу спеціалісти визначають спроможність громади.
Спроможна громада – це громада, яка має відповідну інфраструктуру, яка може розвинути інфраструктуру, яка може надавати ефективні не тільки соціальні, а й адміністративні послуги. Передбачається, що доступність до цих послуг обмежується в межах 20-25 кілометрів відповідно до методики, і послідовність формування громад є наступним чином. Тобто спочатку визначаються ці центри, які вже апріорі є центрами громад.
А це міста обласного значення, обласний центр і місто Новодністровськ, районні центри, яких у нас 11, а від них вже формуватиметься зона доступності. Але в нашій області є проблемні, так звані білі зони, де обов'язково має бути адміністративний центр. Такі зони є в Новоселицькому районі, а також в Хотинському.
Було декілька питань спірних, на які відповіли вже на консультації, яку ми проводили 29 числа в Міністерстві регіонального розвитку. Тобто, наприклад, гірські райони, якщо ми говоримо, наприклад, про Путильський район, то там в зв'язку з специфікою району можуть бути більше центрів, а передгірські і райони Бессарабії, наприклад, то там, відповідно, в середньому із розрахунку 1-2, ну, в окремих випадках, наприклад, як в Хотинському, може бути навіть 3 центри, які пов'язані саме з системою надання послуг.
В результаті в Міністерстві регіонального розвитку Чернівецькому регіональному офісу реформ запропонували створити в нашій області 22 таких центри з можливістю формування додаткових одного-двох центрів. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.